Всім привіт! У 2022 році вийшов документальний фільм «Доісторична планета», який поразив багатьох, особливо моє серце. І, як ви розумієте по цьому початку, сьогодні в нас науковий розбір «Доісторична планета», друга частина. Сьогодні ми будемо розбирати другу серію першого сезону, або, якщо по-іншому, Пустелі. Ну, не буду затягувати ваш час. Ой, почали! Ця серія з самого початку зустрічає нас титанами. І ними є дредноути, гігантські динозаври-завроподи. Спочатку може здатися по дизайну, що все нормально, але ні. Тому що в них є такі собі повітряні мішки на шиї. Їм немає ніякого підтвердження, але й немає підтвердження те, що їх не було. Тому це спекуляція. Також в цій серії нам показують бій двох дредноутів. Хоча вони би не могли би встати на задні лапи, тому що в них була дуже велика вага. До речі, розміри. Розміри дредноута в документалці показали надто великі. Хоча насправді в реальному житті дредноути були менші. Ось ви зараз бачите їхній бій. Це єдине, що я помітив по дредноутам у цій серії. Тому будемо ми переходити до наступних великих ящерів цієї серії. Далі в нас вже гігантський динозавр теропод. Ним в цій серії став тарбозавр. І його дизайн мало чим відрізняється від тиранозавра. Ну, бо вони все ж таки родичі. Ну, так сказати, існує ось китайське лего і офіційне. Це так само існує офіційний тиранозавр, а існує тарбозавр. Тільки він не китайський, а монгольський. Сьогодні мене знову на приколи щось тягне, ну, неважливо. В нас тут все ж таки серйозна наука. Ну так ось, у тарбозавра, так само як у тиранозавра, не пофарбовані задні лапи у яскраві кольори, так само як надочні гребені. Ну, це все ж таки теж спекуляції.
<coughs> Все ж таки, це теж спекуляція. Будь ласка, вибачте за це, я просто прихворів трохи. Ну, а так, дизайн тарбозавра тут прям шикарний. Ну як, в нього так само, як в тиранозавра, є губи. Але на це я вже не буду звертати увагу. Це є в кожного хижака в цій документалці. Також на ньому є невеличкий слой пуху, якого не могло б і не бути. Ну бо навіщо пух тарбозавру? Для зігрівання не підходить, бо він в пустелях жив. Також нам показують в цій серії, що тарбозаври збираються в невеликі групи. Ось зараз тут спала група тарбозаврів. Хоча великі тероподи ніколи не мали збиратися в такі групи, тому що полювати на травоїдних вони би могли й в одиночку. І більше скажу, навіть маніраптори-дромеозаври таке не робили. До речі, про манірапторів-дромеозаврів. Переходимо до якраз одного з них. А, ні, ще не переходимо. Нам тут показують, як тарбозавр приходить на водопій з травоїдними. І він не робить масовий геноцид травоїдних, як би це зробив тарбозавр зі світу юрського періоду. Ні, він просто спокійно п'є водичку. Бо динозаври в цій серії документальних фільмів це тварини, це не монстри. А ось тепер ми вже точно переходимо до нашого дружка пірожка Маніраптора. Наступний наш динозавр якраз Маніраптор. Це в нас велоцираптор. І його дизайн в документалці достатньо правильний. Не рахуючи, звісно ж, губи. Ну скажіть, навіщо губи? Також я забігаю вперед, а іменно на третю серію, але велоцираптори збираються в групи в цій документалці. Ну, це якраз те, що я говорив. Немає ніяких цьому підтверджень. Та, є масові захоронення дейноніхів. Але можливо, що вони просто так зустрілися і перебили один одного. Тому що в деяких з них були сліди того, що їх вбили інші дейноніхи. Так, щось ми від велоцирапторів відійшли. А так в них в цій документалці дизайн правильний. Ну, типу все. Переходимо до наступних динозаврів.
Ой, вибачте за помилку, тому що далі в нас не динозавр, а птерозавр. В цій серії нам показали багато різних динозаврів та птерозаврів. А птерозаврів якраз набагато менше. І одні з них барбаридактилі. Так, цей незвичайний вид летючих рептилій з'являється в цій документалці. Звісно, вони були ще в першій серії, але я вирішив їх вставити в другу, бо там їх показують набагато більше. Ну ось, почнемо. І дизайн барбаридактилів тут достатньо правильний. Невеличкі є проблемки з пропорціями. Точніше, є ще одна проблемка. Це те, що дитинчата барбаридактилів тут виглядають буквально як дорослі, тільки зменшена моделька. І це не тільки в них. Таке саме є в нанокзаврів. Ой, ні, не нанокзаврів, я помиляюся, тих. Така сама і в масіакозаврів та едмонтозаврів в цій документалці. Вибачте за таку помилку. Я її просто давно дивився і вже не все пам'ятаю. Ну, а так, їхній дизайн достатньо правильний, тому похвала за це розробникам документалки. Переходимо до кінцівки відео, тому що більше помилок я не помітив. Надіюся, що вам сподобалось це відео. А зараз я повторю те, що говорив в першій серії. Ця серія відео створена не для того, щоб когось образити, а щоб показати, які помилки пропустив цей серіал. Палеонтологія швидко росте. За 2 роки багато що змінилося. І цю фразу я буду говорити, певне, у кожній серії цього розбору. А я планую його зробити на 10 серій зі всіма епізодами документалки. Не буду затягувати ваш час. Ой. Всім па-па! О, нарешті плескнув нормально.